Любителі творчості Віталія Запеки, ми сьогодні на другий день Вінбукфесту біля його прилавку.
Ну, що є?
І сьогодні Віталій Запека привіз скільки книг?
8 книжок, але практично трьох вже немає. Чи двох? Двох.
Які саме книжки розкупили?
Перша розлетілася Полінка, а потім, як не дивно, дуже розумна книжка «Антиутопія. Абсурд». Зараз останній примірник Цуцика, але ми його брали дуже-дуже багато, знаємо, що в Вінниці його дуже люблять, і все одно до кінця дня не вистачить. І Бабахи, улюблений відео від читачів, да.
Добрий день, це остання книжка? Моя.
І її вже нема.
Ну, я вам так скажу по великому секрету, я вчора придбала вашу книжку «Придуркуватий роман», ви мене змусили вночі плакати. За що я вам дуже вдячна.
Плакати?
Так.
Від ревотної смішної книжки плакати?
Так, так. Це були зцілюючі сльози.
Аргументуйте.
Ви ж казали про кубики на животі, можна ж і від сміху плакати.
Я тільки почала читати. Я взагалі читаю не дуже швидко, так, повільно читаю, але, чесно кажучи, я плакала годину.